Так, всім доброго дня, глядачі, радий вас вітати на каналі «Шо по чому». Ми сьогодні на ринку місто Івано-Франківська, село Хриплін, і покажу вам, що цікаво є. Коротенько перебіжимося і їдемо на авторинок. Ось так. Так що, дивіться, туйки. В середньому тує по 100 гривень. Насаджені ось такі. Різні по 100 гривень туї такі. По сотці.
Ці по чому?
Це є вироби з меду. Це вироби з меду по 250 гривень за літру. Ось так. І є ще. Це прополіс, так? А прополіс що коштує?
Цей 200, а цей 80. Тут 50 грам, тут 20.
280. Дуже хороша річ. Прополіс взагалі номер один від всіх вірусних хворіб. Рекомендую вам. Дуже хороша річ. Дивіться, квіточки ось такі.
Тут є три кущі посаджено в купі.
Осінні. А, три корчі в купі. Три корчі в купі 80 гривень. Такий мікс. А ось такі більші по 200 гривень. Ось такі гарні, дуже гарні корчі великі. По 200 гривень. По 150? По 150 ось такі. Ці червоні просто бомбезні. Дуже гарні. Дуже гарні квіти. Дивіться, є такі нутрі, похожі під нашого самця. По 300 гривень такі. Ми такого самчика брали тої суботи, тої неділі, перепрошую. Ринок відбувається місто Івано-Франківськ, село Хриплін. І ринок тут відбувається кожної неділі. Так, європейське срібло.
Їх нема тут Франківській області.
Ось такі кролики. Яка ціна їх так, зорієнтуйте?
700, 650.
700-650 гривень.
Так.
То є самці і самки, то який вік?
3,5 місяці.
3,5 місяця. Такі дуже цікаві кролики. Кролики цікаві.
Навіть витягну вам посфоткати, може.
Ось яка самочка. Така 700 гривень, так?
Так.
Ось така самка 700 гривень. То які віки?
3,5 місяці.
Ці 3,5, нічого собі, досить гарно виглядають, досить так великі такі кролики.
Так, вони такі, вони короткі, але грубі.
Такі набиті, так, м'ясні.
Так, вони драпнули.
0,96 195 0707.
195 0707 Міша.
Михайло, телефонуйте. Кого цікаві такі породні кролі, телефонуйте.
Собі вже уточнити стать, ціну. Ось так. Так, полтавське срібло, ось такі молодь. Всі, який вік 2 місяці десь, так? 2,5 місяці. Яка ціна їх? По 220 гривень. Таке полтавське срібло. Видно, що криль породний, гарно бачу, людина доглядає за кроликами. Є що така. Це самочка, так? Чи самець?
Так, це самочка, а це вони маленькими такими чорними.
Самочка. От такі, спочатку такі чорні народжуються, потім вже починають сріблішати. Ось так. Ось такі кролики. Так що, кого цікавить, слідуючий раз вам покажемо їх ще раз. Так, різні насадження, дивіться, такі туї такі по 300 гривень. Лаванда. А в чому лаванда, пані?
Є 80, є 50.
По 80 і 50. А троянда?
По 80.
По 80 гривень троянда. А ця біла вона кущова, що в'ється чи?
Ні.
Ні.
Є, що в'ється, от жовта в'ється, є персикова, що в'ється.
Є жовта і персик, такі, що в'ються, бачите, гарні такі насадження.
Дуже гарненько гортензія.
А гортензія по чому?
Є 200 гривень, 250, є 500.
А це не розростається таким кущом, так?
Дуже гарний кущик.
Кого цікаві такі насадження, телефонуйте до людини. Скажіть номер. 0 096.
Ну, не туди.
Так, ті, що люди встидаються, номер телефону щось говорили, так і не сказали. Йдемо далі. Дивіться, є такі собачки, йорки. Це їхня мама, так? Це їхня мама.
Вони будуть світленькі.
6 тисяч ціна їх. Гарні чистокровні собачки такі.
Диктувати 066 31 37 378.
Так. 066 31 37 378. Телефонуйте, кого цікаві такі породні собачки, собі вже з власницею домовитися. А то песики і дівчинка чи?
Так.
Є парочка така, бачите. Так що телефонуйте собі, домовитеся. Вже все уточните вік, вакцини, все решту уточнюйте. Дивіться, є такий гарний овес, ячмінь, перепрошую, ячмінь по 9 гривень.
Ячмінь.
25-го року. Дуже гарний.
Чистенький.
Чистесенький. Маєте, кого цікавить такий ячмінь, пишіть номер телефону 097 17 93 175.
097 17 93 175.
Можливо, кого цікавить доставка, якщо більша кількість вага, то людина зробить вам доставочку по Івано-Франківській області. Телефонуйте. Так, дивіться, якісна курка, якісна качка, індик. Все супер. Курочка Мастер Грей, курочка іспанка. Такі курочки по 150 гривень. Вже підрощені, зараз дуже гарно купляти курку. Курка Так, качка. Дивіться, яка велика качка. Дивіться, яка шикарна качка і всього-навсього по 150 гривень. Це просто сміх. Чесно, доросла, вже майже доросла качка. Ще місяць часу її тримаєте, це люди вже майже її дотримали до зарізу. Так що качка бомбезна. Телефонуйте, людей є також, дивіться, є гриби, є мед, є часник. Є часник. Собі ціни вже будете людей уточнювати.
068 143 70 43.
068 143 70 43. Телефонуйте, люди дуже гарно займаються птицею. Птиця, правді, здорова, пропоєна. Рекомендую людей, люди з Тлумача. Телефонуйте. Так, шиншила європейська, дивіться, які гарні породні кролі. Надзвичайно. Є самець, батько цих кролят.
Це не батько.
Дивіться, молоді, по 250 такі, це 2 місяці, так?
Ні, це місячний.
Місячні, дивіться, які гарні. 31 день. А такі по 500, так?
500. Це 3 місяці.
Такі по 500. Трьохмісячні. Дуже, дуже гарні породні кролі у чоловіка.
Маю 11.
Чоловік гарно цим займається. Видно, що кролі пропоєні, все як має бути. Ось так. Так що чоловік фактично є завжди на ринку. Підходьте, в другому ряді переважно він знаходиться. І собі зверніть свою увагу на ці кролики. Так, кролики, кролики, кролики. Дивіться, є такі термонці білі. В середньому місяці тиждень коштують 200 гривень. Також у чоловіка є м'ясо на постійній основі і ось такі кролики. Кролики є різні, є з чого вибрати. Є полтавське срібло. Ну, в принципі, є різновид кролів, так що можете також звернути свою увагу.
Зібрали, ще одна самочка є.
Ще одна самочка лишилася. 0,66, 63, 67, 420. Телефонуйте, цікавтеся, питайте, все вам розповідять. Вже собі ціни уточнюйте. Так, дивіться, є качки. Качка шипун. Добрий день. А ці качки по чому у вас? По 200 гривень. Качка шипун. Ось така вже трошечки підрощена. Досить гарна ціна. Видно, що є і качурі, і качечки дві. А ці молоді по чому, пані? По 100 гривень така молодь. По 100 гривень молодь. Так що ось такі качечки. І є ще ось такі малесенькі.
А де я вже пішов тут? Де я ще маю і я.
Ось такі малесенькі.
Я вам покажу потім. Я вам
Дуже гарні качечки.
А що ти? А що ти робиш?
Дивіться, дуже гарні в кролі чоловіка і качки німецький шипун. Надзвичайно хороша качка ця у чоловіка. Качка дуже велика, породна. Взагалі там качурі такі, як мамонти, чесно, я вам сказав, рекомендую. Також чоловік десь відійшов. Каченята такі по 100 гривень. У нього молоді кролики. Ось такі по 500.
Ну, можна 3-5 літрів. Не 10 літрів. Нічого.
Кажіть.
096 85 10 864.
096 85 10 864. Дуже гарна качка, німецький шипун, чесно, рекомендую. Дуже шикарні качки у чоловіка. Телефонуйте.
Чи дешевше 400.
Дивіться, такі самочки по 500. Це їм скільки місяців? Півроку десь?
Немає.
Немає. 4 місяці десь.
4 місяці. 5 буде в середині вересня.
Чотирьохмісячні такі 500. Полтавське срібло по 400 ось таке. І є ще ось такі самці по 480 гривень ось такі.
Це кролі. 408.
Так, глядачі, дивіться, такі ще покажу вам качечки. В принципі, ціни знаєте. В середньому курочки такі, як іспанка, мастеррей зараз по 250 гривень підрощені такі кури. Так що також досить такі непогані зараз ціни. Такі качечки зараз по 100 гривень. Шипуни. Ось так, ми сьогодні 31 серпня. Ми на ринку міста Івано-Франківська, село Хриплін. Ринок відбувається тут що неділі. Ось так. Так що не забудьте підписатися на каналі. Канал називається «Шо по чому?». Переходьте, підписуйтеся, молодий канал. Всім дякую, хто завітав. До побачення.
Не ми. Форму якого хочете? Є курочками, є.